Прекрасно і велично мені в тобі жилося. Я керував тобою, як міг і як хотілося, коли ти солоденько так спала. У спробі пробудитись я заколихував тебе. Спи, дорогенька, все мине, я розберуся тут за тебе. Проходить рік, століття, вже віка. Ах, як же довго я спала! Душа, душа, улюблена душа, я дякую тобі, що пробудила ти від сна. Пізнала я себе частинкою Творця, з'єдналися з тобою на віка. У кожній відповіді істина ясна. Порадник мій, моя божественна душа. Ти довго его керувало мною. Кінець настав правлінню цьому. Поєднані тепер ми на віка. Я і моя вічная душа. Питання хочу вирішить з тобою. Підеш зі мною в світ Творця, чи в трансформацію, де згинеш на віка? Пізнать себе глибинно вкрай нелегко, коли в порадниках на п'єдесталі красується велике его. Тобі вирішувати, яке життя тобі творить. Закон свободи волі тут на землі вершить.